Така от чудова X2 в синьому кольорі, 2018 рік випуску, 2-літровий турбодвигун потужністю 192 кінські сили. Оригінальні дисочки BMW 19 радіусу на гумі Pirelli, безключовий доступ. Салончик шкіряний, бежевого кольору. Є пам'ять сидіння дві персони, електрорегулювання у всіх плоскостях для максимального комфорту. Все-таки це, друзі, BMW, це якість, підрульові пелюсточки. Авто у нас виконане також в М-пакеті. Ось таке у нас чудове шкіряне мультикермо, на якому відразу бачимо, є круїз-контроль, є голосове управління. Воно у нас також емочне. Дивіться, ось така у нас приборочка. По пробігу в даного автомобіля 166 800 кілометрів. Є у нас тут карплейчик, тому можна підключити свій телефончик, насолоджуватися картами, Apple Music, YouTube Music і так далі. Все, що ви забажаєте, в принципі. Залишили навіть CD-changer. Стоїть у нас двохзонний клімат-контроль, включення стабілізації, вибір режимів, швидке меню, електричний ручничок, ось такий от класнючий підлокітник. І саме головне — це управління лючком. Як бачимо, все у нас справне, все працює. Подивіться просто. Ну, насолода, кайф, кайф. Ізофікси. Само собою є отакий от підлокітничок. Два підстаканечка, тут все прорезинене, класно, чашечку царапати не буде. Подивіться, є у нас тут підсвіточка в дверних картах. Вночі взагалі дуже класно виглядає. Також є вона і попереду, ось там біля торпеди, і також на картах. У нас класний зовнішній вигляд позаду. Подивіться просто, яка оптика, надпис X2, S-Drive, 28i, роздвоєна вихлопна система. Так, ви так почнете шукати, а де ж ручечка? А ручечка в нас знаходиться ось тут. Оп. І електропривід робить свою роботу. В принципі, простору доволі багато, можна відкинути за бажанням сидіння. Що в нас під низом є? Ось такий от простір. Закривається все з кнопочки, звідси ж можна натиснути на центральний замочок, і воно все автоматично закриється. Хто шукає собі такий стильний компактний кросовер для щоденного використання, дуже надійний. Двигун у нас тут стоїть B46. Хто розуміється, той знає, що цей вже двигун повний з допрацюваннями, по ньому нема жодних питань, там перегріви і так далі. Не їсть він масло, довго ходять в нього цепі, тому можна брати дану автівку спокійно. Нагадуємо, що ціна на даний автомобіль у нас складає на майданчику 18 500 доларів. Всіх, кого влаштовує ціна і хто хоче собі придбати таку автівку, ласкаво запрошуємо на майданчик, обов'язково приїжджайте, зробимо тест-драйви, перевірки і придбайте собі цей чудовий автомобіль.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.